Дорогенькі, наші найрідніші мами, прийміть теплі вітання зі святом.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Чи є в світі що світліше, як мамині очі, що все зорять за дітками, як вдень, так і вночі?
Чи є в світі що щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями й ночами?
Чи є в світі що дорожче, як мама кохана, що трудиться для дитини до ночі від ранку?
Мама – це промінчик світла. Мама – це значить життя. З Днем матері!